Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про виділення коштів Міжнародним валютним фондом для стабілізації української економіки. Розібратися в цій темі нам допоможе доктор економічних наук, екс-міністр економіки України Володимир Лановий. Добрий вечір.
Добре.
Дякую, що завітали. Що ж, Рада директорів МВФ вже розпочала засідання з питань фінансової підтримки України. А міністр фінансів України вже звернув увагу, що перший транш може бути найбільшою частиною загальної програми в 17,5 мільярдів доларів. А як на вашу думку, яким може бути перший транш?
Ну, мабуть, треба довіряти переговорникам з нашої сторони. Перший транш бажаний 10 мільярдів, оскільки саме в цьому році випадає найбільше навантаження на виплату наших зовнішніх боргів. Ну і плюс газ у нас залишається проблемою, немає валюти для оплати газу. Так що ці 10 мільярдів вкрай необхідні, щоб не зірвати взагалі фінансову систему.
Говорячи про міжнародний кредит, у Кабміні завжди зауважують, що він буде направлений на досягнення макроекономічної стабілізації. Для пересічного українця це якось мало про що говорить. Тож, яким чином планується розподілити ці кошти?
Ну, якщо ми говоримо про макроекономічну стабілізацію, мається на увазі, що ціни будуть стабільними, не буде інфляції, не буде падіння курсу гривні відносно іноземних валют і буде зростання виробництва. Так що уряд сподівається, що це буде першим кроком і засобом для досягнення таких цілей. Поки що уряд не справляється з цими завданнями. Ми все добре про це знаємо, коли відвідуємо і банки, і відвідуємо магазини. За заявами уряду, половина суми надійде в валютні резерви Національного банку. І це дозволить, за словами урядовців, це дозволить підтримати курс гривні і нарешті зупинити падіння. Я так думаю, що цих грошей недостатньо для того, щоб підтримати курс гривні, тому що негативний такий от валютний баланс України, держави України, державного балансу більше, ніж 5 мільярдів, тому що Нафтогазу буде виділено 7 приблизно мільярдів, ну так як апетити у Нафтогазу сьогодні у Міненерго. І плюс треба погасити борги. А в сумі до 10 мільярдів. Тобто ми не вкладаємось. Тому цих грошей, якщо і підуть на підтримку резервів, то їх буде недостатньо. І знаєте, лише валютними інтервенціями Національного банку ситуацію не виправити. До речі, до слова, в минулому році чомусь Національний банк 8 місяців взагалі не проводив інтервенцій валютних для підтримки курсу гривні, а діяв навпаки, на послаблення гривні, викуповуючи долари. Ну, це взагалі незрозуміла політика. Я сподіваюся, що зараз вона буде більш чіткою, ясною, зрозумілою. І в цьому відношенні, по-перше, валюта потрібна, щоб підтримувати гривню такими інтервенціями, а по-друге, нам потрібно зменшити роздачу гривневих кредитів від Національного банку і уряду в облігації, там величезні суми, і банкам нібито на підтримку банків. І всім потрібно, а страждає українська грошова одиниця. Так що тут досягнення успіху пов'язано і з внутрішньою гривневою політикою, і кредитною політикою, і з бюджетним процесом. Бюджет поки що надто дефіцитний, він буде витягувати гроші з економіки, і тому валюти буде не вистачати. Плюс оці от зовнішні чинники, зовнішні фактори, деякі з них будуть забезпечені, погашені шляхом валютних інтервенцій, але деякі ще треба включати. Наприклад, збільшення експорту і повернення експортної виручки в Україну. Поки що тут ми не вирішили цю проблему.
Знаєте, цікавить також питання контролю над розподілом коштів від МВФ. Хто з уряду буде це контролювати? Як це буде проводитися?
Якщо кошти надійдуть в уряду, в бюджет, то вони будуть розподілені по тих статтях, які в бюджеті затверджені. Тобто відбувається така конвертація, валюта заходить в бюджет, бюджет віддає цю валюту на ринок, а сам отримує гривні з ринку, і гривні будуть працювати на потреби бюджету, вони контрольовані тими статтями, які парламент затвердив. І, звичайно, уряд буде витрачати валюту теж. Він буде витрачати, наприклад, на погашення старих облігацій, на сплату відсотків. До речі, відсотки шалені по облігаціях, і треба було б, на мій погляд, іноземну валюту, отриману від Міжнародного валютного фонду, в першу чергу направляти на погашення приватних облігацій, тому що по приватних облігаціях 16-18%. Ніхто таких процентів платити не може, треба такі облігації погасити.
А от в іншій частині, яка йде в Національний банк, резерви Національного банку, то має бути відкрита ця позиція, доступ громадськості, щоб ми знали, які кошти з валютних резервів куди направляються. Думаю, що з грошей Міжнародного валютного фонду сум, потрібних для економічних, для виробничих процесів, не буде виділятися. Поки що цих грошей не достає, по-перше, а по-друге, треба, мабуть, включати приватний сектор, приватний бізнес для інвестицій, для розвитку. А сподіватися, що хтось нам допоможе, очевидно, не варто. Хоча деякі країни будуть нам давати цільові кредити, і Японія, і Англія, і Сполучені Штати, і там вони самі будуть створювати певні агенції в Україні, які будуть контролювати от ці гроші, як вони будуть оплачувати певні матеріальні засоби або проекти.
Тут, власне, дуже цікаво, хто понесе відповідальність, якщо гроші будуть розподілені неефективно.
Ну, в політиці відповідальність дуже важко визнати особу відповідальною, тому що дуже важко запідозрити її в якихось зловживаннях владою або неефективною діяльністю, зумисною неефективною діяльністю. Можливо, це через брак досвіду або погану апаратну роботу і тому подібне. Політики тому ухиляються від відповідальності, ми практично нікого не знаємо, окрім от двох наших персон, які під час Януковича, Тимошенко і Луценко перебували у в'язниці. Тому політики несуть політичну відповідальність, <clears throat> вони будуть втрачати довіру народу, в першу чергу, якщо ефекту не буде. Людей не стільки навіть цікавить, я думаю, як, для яких потреб, для яких компаній будуть виділятися кошти, аби був результат, або зупинилася вакханалія от фінансової такої дестабілізації і почались знову з'являтися робочі місця, зростати виробництво, стабільність цін і так далі. Це головне, я думаю. Тобто кредит має, це ресурс загального поступу. От треба визначити ще загальний поступ.
Ось ви на початку говорили, що не впевнені, що навіть такий великий кредит зможе допомогти економіці. Скажіть, яким він повинен бути, як
Кредити взагалі економіці не допомагають. Вони створюють лише фінансові передумови, щоб всередині економіки виникала активність. Треба включати певні механізми, які дозволяють людям включати свої мізки, свої думки, ідеї і свої руки, щоб вони почали працювати. Для цього потрібні відповідні умови. Це в першу чергу економічні свободи, конкуренція на ринках, доступ всіх до рівних можливостей фінансових, енергетичних, валютних і тому подібне. А поки що у нас цього нема. Ми живемо в таких
А як цього домогтися, як побудувати?
В тій конструкції економічній, яка залишилась від Януковича і компанії, які просто побудували тоталітарну економіку, в якій декілька фірм там включалися на високому рівні, отримали всі ресурси, які консолідуються в економіці, а іншим не було доступу. І поки що нічого не змінилося ні з точки зору податкових відносин, ні з точки зору доступу до кредитних фондів економіки, ні створення в бюджеті засобів для підтримки там екологічно чистої енергетики, новітньої енергетики, а не старої газової і вуглевої системи, яка, як ми бачимо, підриває валютний курс і фінансову стабільність. І уряд поки що не пов'язує ці два факти і продовжує закуповувати в величезних обсягах газ, хоче закуповувати, не дивлячись ні на що, а нам потрібні інші енергетичні джерела. І головне, щоб у людей були можливості. Тобто не просто людям сказати, у вас буде там 7 разів щось дорожче, там паливо чи газ. Це не стимулювання людей. Це просто поставити всіх в глухий кут без вихід, тому що люди не заплатять таку суму, і відповідно система не отримує грошей, будуть неплатежі, будуть зупинки, невиплати зарплати і так далі, буде дестабілізація в енергетичному секторі. Тому питання полягає в тому, щоб не просто підняти тарифи для людей. По-перше, не можна піднімати в декілька разів, це ринок не сприймає таких умов. А по-друге, треба, щоб були запропоновані людям зразу ж альтернативи з енергозабезпечення і з обладнання, яке потрібно. Тобто держава має знайти і фінанси, і матеріальні засоби, щоб сказати людям, ви не хочете платити за опалення за квадратний метр, от обладнання стоїть, от лічильники стоять, які можна замінити. Звертайтеся до такого-то банку. В цьому банку знаходяться урядові кошти, які ви можете отримати в борг для того, щоб оплатити, наприклад, перебудову своєї опалювальної системи. Ні уряд,
Але ж це доволі сильний удар по держбюджету.
ні, ну так, а все одно ми тоді ми економимо газ. А так ми будемо розказувати про економію газу, а самі будемо втрачати мільярди доларів, невідомо як, кому, як вони перерозподіляються. І країна втрачає оцю от гривневу основу для свого розвитку, а якщо гривня буде далі провалюватись, ми не повернемося на шлях зростання, відновлення зростання нашого виробництва.
Чи поділяєте ви оці страхи щодо технічного дефолту для України? І чи ці страхи перебільшені, чи ні, розкажіть.
Ну, дефолт виникає або за заявою боржника, наприклад, держави. От Украина може сказати, ми в цьому році нікому не оплачуємо облігації, не нараховуємо проценти, тому що в нас валюти нема. Такий вихід теж може бути. І Ті кредитори, яким ми заборгували, вони звернуться в суд, що компенсуйте нам хоч щось, чи якимись засобами, наприклад, якимось українським майном за кордоном, чи коштами на якихось рахунках наших державних корпорацій, чи урядових, чи дипломатичних відомств і так далі. Це один варіант. Другий варіант, коли кредитори заявляють, що ми не платимо відсотки, нічого не обіцяємо, не хочемо там переглядати умови. Це може бути один кредитор, може бути група кредиторів. Це найгірший варіант, тому що йде сигнал по всьому світу, що з цією країною мати справи не можна, ні кредитувати, ні вкладати кошти, ні приходити з інвестиціями в цю країну не можна. Такі країни залишаються на рівні аграрних одногалузевих систем, яких називають бананові республіки, які виробляють один-два природних продукти чи добувають там щось з землі, але виробництво у них не розвивається, капіталу у них немає в країні, вони живуть тільки в борг і так далі. Ми можемо перейти в такий стан, але все-таки європейські країни в дефолт, як правило, не потрапляють. Росія один раз потрапила, зробила абсолютно дурну, таку непродуману акцію, дуже вдарила по своїй економіці, по відтоку капіталу з Росії. А так всі європейські країни індустріальні практично. Так що тут є капітал, є можливості. А отже, дефолту у нас не буде і з цієї причини, і з тої причини, що західний світ, який є кредитором, їх банки, їх фонди, міжнародні організації є кредиторами, вони не допустять, щоб збанкрутіла демократична держава, тому що це ставить під сумнів весь рух людства по демократичному вільному шляху до свого зростання і так далі. І цей шлях дійсно правильний, і тому уряди таких країн підтримуються, хоча вони можуть бути нездатними щось запровадити. Тобто дефолту у нас не буде. Оцей 17-мільярдний кредит плюс інші адресні цільові кредити, як я говорив, вони забезпечать валютний баланс України, щоб у нас не було таких вимог, по яких ми не можемо відповісти, або вимог, за якими нас будуть арештовувати наші рахунки чи інші рішення судів. Так що це не тема для сьогоднішньої розмови. Для сьогоднішньої розмови тема, як зупинити девальвацію гривні, стабілізувати курс і при цьому дозволити вільний доступ до валютних продажів, до ринків, до міжбанків, до банків і так далі. Не обмежувати імпортерів, не обмежувати громадян, які хочуть купити валюту і використати її для якихось своїх потреб. А якщо до цього ми не повернемося, то економіка буде кволою, дуже кволою, падаючою. Чому? Тому що імпорт – це технологічні, технічні засоби нашого розвитку. Ми ж розуміємо це.
Дуже вам дякую.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був доктор економічних наук, екс-міністр економіки України Володимир Лановий. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.